Привіт, малята! Сьогодні я вам прочитаю останню третю частину історії про Санта-Клауса та його ельфів. Нарешті настав святвечір. Наші мандрівники встають о 5 ранку. Вони ситно снідають, а потім ідуть надягати теплу білизну і свої найкращі костюми. Кожен ельф знає своє місце в санях і своє завдання. Залишається останнє – перевірити, чи на місці компаси й карти. Ну і, звісно, ще треба глянути, чи не забули покласти провіант. Місіс Клаус натирає спину містера Клауса цілющою маззю, адже провести цілий день у холодних санях може бути небезпечно для людини його віку. Уявіть, як фантастично виглядає ця процесія, коли вона виїжджає рано вранці, освітлена загравою північного сяйва. Святвечір – це час хвилювання та очікування. Екіпаж Санта-Клауса вже в дорозі, але ніхто не знає, коли і де він з'явиться. Кожного, хто проходить повз дім у тьмяному світлі вуличних ліхтарів, приймають за оленя чи ельфа. І от нарешті знайомий стукіт і дзвін, що лунає на ганку. «Є в цьому домі хороші й слухняні діти?» – запитує Санта, хоча й так знає відповідь. Але залишатися надовго він не може. Ще треба навідатися до дуже й дуже багатьох будинків, і в нього на це є всього один вечір. Сантові помічники теж продовжують свою подорож. Незалежно від того, де зараз перебуває їхній адресат – на суші чи на воді. Кожен, навіть найменший пакуночок, буде доставлений за вказаною адресою. Так, цей світ дуже великий і відрізняється від того, що ми звикли бачити в себе в Корватунтурі, думають собі ельфи. Тут так багато красивих будинків, величних міст. Люди живуть у різних квартирах і будинках, у них різні пейзажі за вікном і зовсім різні звичаї. От тільки діти скрізь однакові. Святвечір плавно переходить у ніч. Санта і його ельфи вирушають у заокеанські краї. Тут діти й дорослі вже сплять. Тому чарівні ельфи спускаються в дім через димохід.
Ельфи залишають подарунки в панчохах, розвішаних на каміні, або кладуть під ялинку, де ті чекатимуть до ранку. Але в той час ельфи будуть уже дуже далеко. Єдине, що нагадуватиме про нічних гостей, це мокрий слід від маленьких черевичків на підлозі біля каміна. Поки Санта навідається до всіх дітей, його не менше тисячі разів запросять на чашечку кави і стільки ж склянок соку. Яким же чином йому вдається обійти стільки місць за одну ніч? Навіть найстаріші, наймудріші ельфи Корватунтурі не можуть цього збагнути. Та й сам Санта ніколи їм цього не пояснював. Це магія Різдва, каже він, посміхаючись. Усе, робота завершена. Виснажені, але щасливі мандрівники повертаються до Корватунтурі. І що може бути кращим за гарячу сауну, яку для них уже підготували вдома? Старі ельфи надто втомлені, щоб обговорювати вечірні події, але врешті-решт іще цілий рік попереду, і вони ще встигнуть наговоритися. Не забувають ельфи й про оленів. З них знімають упряж, їх вичісують, укривають ковдрами і залишають у затишних стайнях. Вони, безумовно, заробили свою порцію соковитого лишайника та гарний відпочинок. Усі задоволені. Минуло чергове Різдво, і пройшло воно дуже успішно. Дрімота оповиває, і наші бородані засинають. І навіть уві сні вони чують радісний сміх тисяч і тисяч дітей. Клопоти вчорашнього дня вже позаду. На ранок усі ельфи дружно йдуть до церкви на святкову службу. А потім у шкільній актовій залі, затамувавши подих, дивляться різдвяну виставу у виконанні маленьких ельфів. А яке може бути Різдво без подарунків? У містечку Корватунтурі теж не забувають привітати одне одного. І неважливо, скільки буде подарунків. Будуть вони великі чи маленькі, головне те, що ці подарунки від щирого серця.
Увечері Санта-Клаус і всі жителі Корватунтурі від малого до старого збираються разом відсвяткувати своє Різдво. По центру кімнати на вкритій соломою підлозі стоїть велика ялинка. Ельфи їдять смачнючий різдвяний пудинг і чекають, затамувавши подих, кому ж попадеться заповітний мигдальний горішок. Потім усі співають колядки і водять хороводи навколо ялинки. Діти роздивляються свої подарунки й веселяться досхочу. Звідусіль лунає радісний сміх, святкування триває до самої ночі, поки ельфи не втомляться і один за одним не почнуть засинати просто за столом. Лише тижні за два, коли всі нарешті відпочинуть і наберуться сил, містечко Корватунтурі повернеться до свого звичного ритму життя і почне готуватися до наступного Різдва. Ось і завершилася наша чудова історія про Санта-Клаусу. Дякую усім за увагу. До наступних відео.